Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось зараз ідуть війни у світі. Декілька воєн, головна із них це, звичайно, війна в Україні. Ну, а на другому місці знаходиться, ну, набагато менш масштабна війна на Близькому Сході між Ізраїлем і деякими організаціями арабських країн, так скажемо, найкоректніше. Так. Так ось, ну там же ж зараз в Сполучених Штатах Америки намагаються вияснити, та хто ж буде президентом цієї найпотужнішої держави нашої планети. Хто ж буде? Чи Харріс, чи Трамп? Так. Ну, Харріс я не буду займати, вона жінка. Так, нічого поганого про жінок не можна <laughs> говорити. Так. Будемо говорити про пана Трампа. Так. Ну, в мене складається враження, що це абсолютний невіглас. Так. В усьому, ні, ні, пардон, мадам. <laughs> Так, напевно, все-таки він розбирається в організації конкурсів краси, та й то під егідою колись КГБ, ну, а тепер би, мабуть, було ФСБ. Так. <laughs> Тоді, коли він організовував ці конкурси краси там у Московії. Так, може, він розбирається, але в сучасній політиці, геополітиці, тим більше геостратегії, у веденні сучасної війни, ну, він не бельмес, абсолютно не бельмес. Чому? Та тому, що один з останніх його виступів, коли він там розповідав про те, що ну що ж ви хочете воювати з Росією, це така от машина страшна, яка і перемогла і цього, як його в біса, <laughs> Наполеона, прости господи, так, Бонапарта, не боюсь цього слова, так, <laughs> кажучи науково, звичайно. І Гітлера вони перемогли. От. <laughs> Ну, таке може говорити тільки абсолютний невіглас, який взагалі нічого не розбирається. А в мене таке враження, що його віце-президент ще більший невіглас. Взагалі, всім невігласам невіглас. Так, цей пан Венс, так.
Тому що разом вони складають отаку пару, так, яка <laughs> пару невігласів, а це вже, так, як то кажуть, <laughs> два дебіла — это сила, говоря по-русски, так. Так ось, що ж ми маємо? От 21 століття, воно показує нам, що війни в 21 столітті — це зовсім не те, що було в 20-му, тим більше у 19 столітті, на які посилається пан Трамп. Та і тоді Московія царська, а потім радянська Московія мала в своєму складі Україну і виїжджала на горбу українців. Так, завжди, у всіх війнах, після того, як вона ну, захопила Україну. Ну, а тепер же ж зовсім інший коленкор, кажучи науково, так, зовсім інша ситуація. І ми маємо зараз, здається, в українському війську вже є один робот-собака британського виробництва, я не знаю. А уявляєте, тисячі таких роботів, озброєних, які, <laughs> так би мовити, йдуть в атаку. Так. Танки без екіпажів, літаки без екіпажів, ну, відповідно, вже задають тон дрони без екіпажів, десь там сидить вдалині якийсь чоловік і ними керує. Так що ця війна вже буде і вже є, а буде ще більшою. Будуть вигравати ці війни не кількістю, а якістю. Будуть вигравати ті країни, які найбільш технологічні. І ми бачимо зараз, що таке F-16, який дідусь чи прадідусь сучасних тих, ну, сучасних в лапках, російських літаків, і вони їх збивають. Ну, так про що ми можемо говорити з вами? Так, в цьому сенсі я маю на увазі F-16 збивають. Так. Ну, от такі пироги. Так що, хто попереду технології? Звичайно, Сполучені Штати Америки. Якби пан Трамп це знав, а він, напевно, не знає, я пояснюю на пальцях, що американці в 20 столітті зробили всі основні винаходи технологічні. І телевізор, і комп'ютер, і машини пральні, і посудомийні, і міксери, і, ну все. Ну, ці <laughs> Ну, все, що тільки є, вони винайшли. І московитам тепер, зважаючи на санкції, приходиться витягувати чіпи із пральних машин, ви чуєте, і вставляти в свої ракети. Так. Тому що вони за 3 роки війни так і чіпи не змогли зробити самостійно. Ну, не можуть це вони, це не їхнє, це треба просто їх знати генетику. Ну, пан Трамп таких глибоких речей, про які я говорю, не, напевно, не розуміє про те, що московити просто не здатні. Так. А в нас є, у вас є з вашого боку і німці, так, надзвичайно високотехнологічна нація, і британці, і французи, так, які давно вже в цьому сенсі спеціалізуються на виробництві найсучасніших видів зброї. А кількість, ну, візьмемо війну ХХ століття між Індією і Пакистаном, де Пакистан захопив там велику кількість, значну частину території Індії. Так порівнювати за кількістю населення Пакистан і Індію, і Індія майже в 10 разів більша <laughs> у всіх сенсах, але вона програла. Ну от, ну, некоторые не понимают, казав мій шеф-академік, але це до вас не стосується, додавав він. І я сподіваюся, що це не стосується й до нас, українців.